Так, я хочу зібрати сет із рожевих ролів. Ура! Вийшло! Також любите смаколики, тоді скачуйте гру Multi DO Sort в Google Play та Apple Store і будемо грати разом. Ваше перше завдання буде приготувати індичку.
Oh yeah.
Добре, моя дорогенька. Круто, давайте влаштуємо кулінарний челендж. Так, час бабулі використовувати свою секретну здібність. Мамо мія! Йо-майо! Щоб приготувати цю індичку, мені знадобиться друга пара рук. А чому бабусі індичка в 5 разів більше? Тому що я живу в 5 разів довше. Так, обережно. Час підготувати овочі для цієї соковитої індички. Закачу я рукава і приступлю до роботи. А почну, мабуть, з кукурудзи. А потім додаю моркву, помідор і цей соковитий кавун також пригодиться. Ого! Бабуся не здається. Спокійно, шеф. Дозвольте позичити у вас пару сосисочок. Так, їх я теж додам в індичку. Вийде смачна начинка. Перев'яжемо і можна ставити індичку у духовку. Ну і ну, ось це бабуся дає. Перемогти її буде складно, але я все ж таки спробую. Ей, всім привіт! Це індичка, яка просто обожнює танцювати. І так, небагато перчика не завадить. Як і динаміту. Підсмажимо індичку в два рахунки. Раз, два. Який аромат! Ого, бабуся теж закінчила. Здається, моя індичка виглядає дуже апетитно. Час полити її солодкими сиропчиками, щоб вийшло ще крутіше. Краса! Мій секретний інгредієнт у мене під ковпаком. Думаю, малечі дуже сподобається індичка з полуниці, маршмеллоу та паличками у шоколаді.
Вставляємо палички в маршмеллоу, а сиропи змішуємо в мисці. Так, зараз ми зробимо індичці шоколадні ніжки. Зараз обільно польємо шоколадом. І вуаля! Згодні, дуже схоже. Який розкішний аромат. Смачного. Ого! Ось це індичка. Але спочатку я спробую те, що поменше. Так. М'ясо зі Skittles – це зовсім не смачно. Так, добре, переходимо до королівської вечері. Хочу спробувати цю соковиту ніжку. Навіть дуже смачно, мені подобається. Так, ну і нарешті залишилась остання страва. Ого! Нічого собі! Як здорово придумав шеф. Це ж полуниця. Клас! Я в захваті. Так, перемагає шеф. Так. Браво, браво! І так, ваше нове завдання – кавун. Впорайтесь. Звісно. Добре. Замовлення прийняте. І так, настав час застосовувати навички кунг-фу, які я отримав у Китаї. Ідеально. Тепер завантажуємо наш кавун у блендер. Гарненько все перемішаємо і отримуємо чарівний сік. Треба зняти пробу. Як завжди, ідеально. Ну а тепер час перетворити його на розкішне морозиво. Вуаля! Виглядає дуже апетитно. Ну а замість насіння можна прикрасити його чорною посипкою.
Бабуся, не підглядувати. Ой, та подумаєш. У мене зараз також буде шедевр. Є у мене один перевірений лайфхак. Так, літачок летить до ротика. Давай, давай. Їж, моя хороша. Та ще трохи. Я більше не можу. Я зараз лусну. Бабуль. Давай, давай. Залишилось трохи. Все, будь ласка. А, мені погано, я об'їлась. Ой, ну й добре. Робота зроблена, можна продовжувати. Дивіться, який милий будиночок у мене виходить. Ну просто диво. Зараз я наповню його цукерками. А от, до речі, і вони. Ну, яка краса! Накриваємо та готово. Ой, а ці цукерки зайві. Ну-ка, ну-ка, ну. Ну, бабуся. Фух, я що, я ні до чого. Так, мені теж час братися за роботу. Я приготую для сестрички прикольну піцу. Звичайно ж, замість тіста буде кавун. Треба лише гарно розкласти інгредієнти. Додам улюблену полуницю та ківі. А ще буде здорово, якщо я додам лохину. Але це ще не все. Саме час додати мою саму улюблену шоколадку Баунті. Хоча, знаєте, у мене є ідея крутіша. Шоколадку я з'їм, а от кокосову стружку буду використовувати замість тертого сиру. Клас! І поласувала, і приготувала неймовірний десерт. Смачного, сестричка! Так. Вау, яке все цікаве! Хочу почати з цього кавунового будинка. Ого, скільки там цукерок! Обожнюю. Так, подивимось, що ще є. Ого, кавунове морозиво. Ось це так. Ще ніколи його не куштувала. Також дуже-дуже смачно.
Ой-ой, а це що? Кавунова піца? Просто геніально! Спробуємо. Вау! Я в захваті! І так, я вирішила. Перемагає сестра. О, так. Не дарма я старалась. Так. Молодець. І так, вашим фінальним завданням буде приготувати панкейки. Ти звернулась за адресою. Навіть не знаю. Побережись, бабуся у справі. Починаємо готувати тісто для панкейків. Молоко, яйця, борошно та цукор – це ідеальне поєднання для нашої страви. Залишається тільки добре всі інгредієнти перемішати. Але це не проблема, адже у бабусі 4 руки та 3 сковорідки. Ах, ви також відчуваєте цей чудовий аромат. У мене вже слинка тече. Викладаємо наші панкейки на тарілочку з топочкою. Як вам, друзі? Нічого собі. Так бабулю нам точно не оминути. Вона у панкейках найкраща. А то. Ого! Круто! Скоріше б спробувати. Ой. О! Як смачно! Клас! Відмінний челендж. Дякую вам, друзі. Це було чудово. Ну і що ж, а ви вже скачали нашу нову гру multi do Sort? Її можна знайти в Google Play та Apple Store. Давайте швидше завантажувати та будемо грати разом.